В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Назавжди у строю двох відважних буковинців, які поклали життя за незалежність України, провели в останній шлях. Із старшим лейтенантом Іваном Кушнірем попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Івану Андрусяку, воїну військової частини А-4674, останню шану віддали в заставні. Вічна пам'ять та слава героям. Молодь – рушійна сила суспільства. Товариство Червоного Хреста України в Чернівецькій області влаштувало п'ятиденний табір для юних буковинців, аби навчити їх лідерству, командній роботі та винахідливості. Більше про це далі у сюжеті.
Виховують активних та небайдужих лідерів, які здатні змінювати громади. Товариство Червоного Хреста України в Чернівецькій області організувало п'ятиденний табір для буковинської молоді. Протягом тижня учасники відвідували тематичні сесії, де дізнались, як відстоювати власну думку, проводити громадські заходи та ефективно комунікувати.
Мета цього табору було познайомити молодь в першу чергу з Червоним Хрестом, а саме з молодіжним розвитком. А що ми робимо для розвитку молоді, які в нас є програми, які в нас є сесії. А на таборі було представлено наші сесії Life Skills, в IBC. Ми показували, для чого ми це робимо, як ми це робимо. Другим нашим таким важливим пунктиком було залучення до волонтерства нашої молоді, тому що це зараз, я вважаю, важливо і для розвитку молоді теж це дуже зараз необхідно.
Окрім навчання, для молоді організували спортивні та розважальні змагання, аби зміцнити командний дух.
Були як і навчальні сесії, також у нас були запрошені партнери, спікери, які були на таборі. Також була і розважальна програма, яка була обов'язкова для відвідування, різні активності, такі як сплав на воді ми робили з гірськими рятувальниками, які допомогли нам в цьому організувати. Робили тімбілдинг з гірськими рятувальниками. Також були в партнерстві з нами патрульна поліція, яка
Фахівці відбирали учасників за анкетами, адже охочих потрапити в кемп виявилось чимало, зазначає пані Катерина.
нашим таборі це вік перш за
Серед тих, хто пройшов відбір, студент Олександр.
Які проводяться в місті Чернівці і не тільки в місті, Кам'янець-Подільському національному університеті.
Хлопець розповідає, не знехтував цією можливістю.
Коли я дізнався про можливість прийняти участь у літньому таборі від Червоного Хреста, я навіть не думаючи зареєструвався, то що це є дуже крута можливість прийняти участь в дуже крутих івентах, так скажу, Яка надає дуже класні навички, і завдяки цьому в подальшому можна в цілому, по-перше, багато чого нового дізнатись, а по-друге, це можна завжди використовувати в житті, в звичайному житті. І мені це просто було цікаво.
Юнак переконаний, такі знання допоможуть у роботі.
Є певні навички life skills, які також можна використовувати активно в житті, і навіть певні моменти з адвокації, тобто як правильно адвокатувати деякі питання, які цікавлять молодь або будь-яку іншу верству населення. Це спілкування, це вміння висловити свої думки, свої ідеї, це вміння захистити свою думку, а також вміння правильно саме донести цю думку до оточуючих.
Ще один учасник Микола зазначає, заходи від Червоного Хреста – це ще й можливість знайти однодумців.
Моєю мотивацією було дізнатися щось нове, познайомитися з новими активними молодими учасниками, з молоддю, у якої є активна громадянська позиція, тому що особисто я себе відношу до молоді з активною громадянською позицією і, звичайно, я хотів познайомитися з такими ж учасниками.
Організатори планують збирати охочих у такий табір щорічно, а найближчим часом влаштують сесії з гуманістичної освіти та спринт на написання проєктів від молоді, де кожен може спробувати виграти мікрогрант для розвитку громади. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Україна щодня стає мішенню російських хакерів, а тому посилення кіберстійкості є питанням національної безпеки. У Чернівцях стартував дводенний міжнародний семінар за участі румунських експертів та представників Європейського Союзу, які навчатимуть українських колег ефективно реагувати на виклики у цифровому просторі. Подробиці далі.
Сьогодні у Чернівцях зібралися представники трьох ключових румунських організацій у сфері кібербезпеки. Нині закордонні колеги проводять навчання для української сторони.
Цільова аудиторія сьогодні представники українських спецслужб, місцеві наші управління, Держспецзв'язок, Служба безпеки України, кіберполіція, також науковці, знову ж таки, це CDTO університету, це завідувачі кафедри, які випускають саме спеціалістів в цій сфері.
представники громадської організації.
Головна мета такої співпраці – познайомитися, вибудувати горизонтальні зв'язки та спільні кроки протидії. Бо Україна нині є мішенню різного роду хакерських атак ворога, а кіберзагрози сьогодні не менш небезпечні, ніж атаки на фронті.
Щохвилини, щосекунди, я не побоюсь цього слова, ми є предметом атаки нашого ворога. Відповідно, ми маємо навчитися, ми маємо знати, що ми робимо, як ми протидіємо, також залучитися підтримкою міжнародних партнерів.
Старший радник з питань кібербезпеки консультативної місії ЄС в Україні каже, разом із командою приїхали навчити колег ефективніше реагувати на кіберзагрози та створити стійку систему кіберзахисту як в регіоні, так і в країні в цілому.
First time when I came here in Chernivtsi, I'm very delighted and very happy to see this land of
Я вперше приїхав сюди до Чернівців, і я дуже радий і щасливий побачити цю частину української землі.
Ukrainian. As you know, European Advisory Mission, it's the largest point of presence here in Ukrainian territory.
Хочу сказати, що конституційна місія Європейського Союзу в Україні є найбільшим представництвом Європейського Союзу в Україні, оскільки у нас налічується більше 300 міжнародних експертів, які працюють в Україні.
We have over 300 of international experts from different European member states from Europe.
І консультативне місце Європейського Союзу має основну мету – це підтримання і консультування в реформуванні сектору цивільної безпеки України.
And we have here to support and assist your country in reforming on
Пан Драгос додає, попри те, що нині приїхали навчати, кібербезпеці європейці можуть повчитись і в українців.
our mission together with Romanian delegation, with this special authority from Romania on cybersecurity, we developed this platform, and we come here
Ми працюємо над створенням, налагодженням наших відносин і над створенням міжвідомчої для того, щоб працювати над викликами в сфері кібербезпеки разом. Тому ми співпрацюємо з нашими українськими партнерами.
to provide this such of cross-border interagency framework.
І насправді у нас є дуже багато чому навчитися також і від них у цій сфері.
Учасники семінару працюватимуть 2 дні. Перший стратегічний, присвячений плануванню та організації кіберзахисту. Другий практичний для вузьких спеціалістів. Організатори планують, що такі заходи стануть регулярними і залучатимуть до співпраці також експертів із Молдови, адже сучасні кіберзагрози не знають кордонів. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Антикварну готівку намагались ввести двоє громадян України, які повертались з Румунії. Знахідку виявили в пункті пропуску Красноїльськ. Всього у мікроавтобусі знайшли 75 купюр різного номіналу, датованих початком ХХ століття, які, можливо, становлять культурну та історичну цінність. Представниками митниці складений відповідний протокол. Валюту вилучили. На Буковині компанія з надання інфраструктурних послуг не доплатила до бюджету Чернівців майже 23 мільйони гривень. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури спільно з детективами БАП викрили компанію, яка не виконувала податкові зобов'язання за користування землею. Понад 13 гектарів земель, зокрема територію під водоймище, прибережну смугу та ділянки під забудову, підприємство орендувало у Чернівецької міської ради.
У 2023-2024 роках грошова оцінка цієї землі перевищувала 300 мільйонів гривень. Однак компанія свідомо продовжувала застосовувати старі занижені ставки плати за землю, контролював фінансові розрахунки та свідомо занижував податкові зобов'язання керівник компанії. Йому повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків в особливо великому розмірі. На Буковині трапилось дві аварії, в яких постраждали люди. У селі Дубівці 66-річний водій «Фольксвагену» зіткнувся з мотоциклом, яким керував 53-річний житель Лужан. Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав травми і його госпіталізували до лікарні. А у селі Горбова 44-річний водій «Фольксвагену» з'їхав з проїжджої частини, зіткнувся з припаркованим на узбіччі БМВ, а потім з бетонною огорожею. В результаті аварії водій та двоє пасажирів 2004 і 2005 року народження травмувались. Їх госпіталізували до лікарні. Рятівна місія. До служби порятунку надійшов виклик від мешканців села Банилова. Люди, які почули гавкіт, що доносився з закинутої криниці, викликали ДСНСників, аби ті допомогли дістати собаку. Чотирилапий самотужки не міг вибратись із пастки. Відтак рятувальники спустились у глибину колодязя та дістали хвостатика на поверхню. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!